Діана, давай швидко, бо не буде казок.
А в Річі теж не буде.
В Річі буде, Річі перший тут влігся і чекає казку.
Тільки ми його придавили трошки.
Річі, про кого ти хочеш? Хоч про чарівну піцу. Казку. Йому, йому все одно.
Во, то.
<laughs> Жили, були. Ой. <laughs> Хотів сказати, жила була чарівна піца. Е, е, колись в одному королівстві всі, в тому королівстві всі були трохи такі грубі, бо вони дуже любили піцу їсти. І, і піца то ж така некорисна їжа, вона смачна.
Чому це?
Ну як, ну там, ні, не корисна.
Корисне.
І всі поправлялися. І вони дуже хотіли походіти, і щось в них не було, ніяк не могли вони, бо їли тільки одну піцу. От. І тоді е, якось е, приїхав до них один м, такий лікар-дієтолог і сказав їм: вам треба менше їсти піци. А вони кажуть, та що ти там нам розказуєш, ми самі знаємо, як нам краще. І далі їли ту піцу і товстішали, товстішали, вже в двері не влазили. У них, та, в них всі важили триста кілограмів або більше. Найменша дитина важила хіба сто п'ятдесят кілограм. От, а так то всі по двісті. І той дієтолог придумав, треба, думає, зробити якусь чарівну піцу, щоб вони не, ну, менше їли і не поправлялися. І це. І він пішов ще до своїх колег, там теж дієтологів-чарівників, і вони сказали, тобі треба йти до такого повара, який вміє то зробити, бо ми тобі не дуже поможемо, але почаруємо трохи. От, і він пішов, і той повар думає, як же ж то зробити, ну, яку ту їду зробити. І, і вирішили чарівну піцу зробити, бо вони всі піцу їли. От, і зачарували її. І від тої піци всі навпаки не поправлялися і ходили. І вони їдять ту піцу, а вони її ще зробили по дуже дешевій ціні. Там так піца сто гривень, а вони зробили її за, за, за двадцять. І всі почали її купляти, їли, їли, їли. І, от, і почали худати, і не знали, що то робиться. Одні плакали, одні там раділи.
А навіщо плакати?
І бо вони привикли сидіти вдома, тільки їсти і спати. От, а так вони почали ходити, і та країна, в якій вони жили, багато мало худих. Тепер людей всі працювали, розвивали економіку і було.